Добрий вечір, пані Марино. Дякую за можливість тут виступити. І хотів би головні такі речі окреслити, які мені здаються дуже важливими. Ну, по-перше, ракетні і дронові атаки на Україну, на мирну Україну, да, не на військові об'єкти, на, на, будемо казати так, на цивільних, на цивільне населення, на міста. Це, безумовно, величезна трагедія. Але разом з тим Україна демонструє потужність протиповітряної оборони і можна навіть відзначити, що є дуже високим результатом, якщо тридцять сім з сорока семи, сорока трьох, перепрошую, дронів було збито, то це, на мій погляд, є дуже високим результатом і е, демонструє, що технології Ірану, ну, не є такими ж, такими вже передовими, які е, можна було б вважати, що вони е, супер, супер е, такі серйозні. Хоча те, що робить зараз Росія, насправді це є елементом москітної стратегії. Тоді, коли е, відносно дешева техніка масово застосовується, і це, безумовно, призводить до великих руйнацій і до великих, будемо казати так, втрат. Хоча в нашому випадку тут ми кажемо про втрати серед мирного населення. Фактично, фактично вони побоюються атакувати військову інфраструктуру, військових безпосередньо, тому що розуміють, що такі дрони будуть майже одразу збиті. Але Іран готує зараз постачати ракетну техніку, йдеться про балістичні ракети, і в тому числі відомо, що Іран розробляє і має в своєму арсеналі ракети близько двадцяти, двадцяти типів. При цьому це ракети, які можуть використовуватися для ураження цілей як на двісті-триста кілометрів, а можуть використовуватися на дві-три тисячі кілометрів. Скоріше за все, Росія буде купувати ракети з дальністю триста-п'ятсот кілометрів, скоріше за все. Серед таких ракет є там, до речі, і такі покращені ракети з маневреним боєприпасом, які можуть демонструвати дуже високу точність. Для Росії зараз вагомим елементом ситуації є те, що іранські ракети використовувалися в бойовому, в, в бойових умовах. І Тому це для Росії велике таке надбання, якщо тим більше врахувати, що в них дуже сильно зараз відчутний дефіцит ракетний, і здається, що нових ракет, таких як Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, там взагалі дуже-дуже мало залишилось, вони їх вже тримають для ну, таких більш вагомих речей. Тепер все залежить від того, як світ реагуватиме на цю ситуацію. Ну, відомо, що Є С вже закликав на рівні міністрів закордонних справ, щоб ввести нові потужні санкції проти Ірану. Чи можна буде стреножити Іран у такий спосіб, поки що сказати важко, тому що Іран насправді має дуже великий досвід життя під санкціями і, в принципі, впевнено обходив ці санкції, знаходив шляхи для отримання різноманітних комплектуючих. Але, між іншим, між іншим, Сполучені Штати дуже зараз активно працюють саме над тим, щоб не дозволити Росії та й іншим країнам безконтрольно використовувати мікроелектронику і створювати новітні озброєння. Відомо, що Сполучені Штати контролюють близько шістдесят п'ять відсотків цього ринку, і е, певна кількість цих мікрочіпів, якщо вона не потрапить до Росії, е, то фактично е, Росія не зможе е, виробляти ракети надалі. І не тільки йдеться там про ракети, а йдеться і про дуже значний перелік різноманітної військової техніки та обладнання. Минулого тижня Bloomberg оприлюднив звіт, який російська прокуратура зробила, і який свідчить про те, що імпортозаміщення в Росії повністю провалилося. І оскільки це так, то це свідчить, що насправді режим потужного контролю, експортного контролю може суттєво вплинути на ситуацію. Питання лише в тому, чи зможе Росія отримувати, наприклад, такі необхідні речі від Китаю або від того ж самого Ірану. Тому що така співпраця може, звісно, ну, тривати, вона може уповільнити російські різні розробки і виробництво, але зупинити в такому разі буде дуже, дуже важко.
Між іншим, важливо також сказати про те, що отака ситуація з ракетними і дроновими обстрілами України має стати величезним таким аргументом для того, щоб Сполучені Штати все ж таки почали надавати Україні ракети. Ракети, зокрема оперативно-тактичні ракети для тих самих ер це зе ве «Хаймарс», або, можливо, і більш покращені ракети. Крім того, які вже, до речі, є в Сполучених Штатах і мають відстань ураження до п'ятисот кілометрів. Ми про це вже не одного разу казали, але до того, щоб Україна отримала таку техніку, ну, поки що адміністрація Байдена не дуже на це йде. Тим більше, що окрім, окрім ракет, Україні було б добре отримати і потужні безпілотники, і літаки, і отримати так само і танки. Сьогодні Укроборонпром заявив про те, що на фініші розробка дрону бойового, який буде мати можливість летіти тисячу кілометрів. Наскільки це може бути швидко зроблено і розгорнуто виробництво, сказати важко, але відомо, що вже кілька років в Україні різні компанії ведуть такі, такі роботи. При цьому дуже цікаво, що відбулося таке об'єднання. У нас завжди була проблема з державно-приватним партнерством, а от у розробках бойових дронів, особливо дронів-кілерів, ситуація створилася таким чином, що державні компанії почали співпрацювати з приватними, причому дуже потужна співпраця. Все залежить від того, наскільки у нас буде така політична воля, власне, створювати своє, тому що розробок в Україні дуже багато, і наскільки вони будуть втілюватися в реальне життя, тут залежить, скоріш за все, це людський фактор. А зробити це можна буквально за, за кілька місяців. Якщо аналізувати іноземно взагалі те, що відбувається на міжнародній арені, то не можна не згадати, що минулого тижня Сполучені Штати прийняли таку стратегію національної безпеки, і там дуже багато чого є цікавого про Україну. Зокрема, там чітко сказано, що Сполучені Штати не дозволять Росії або будь-якій іншій країни, країні використати або досягти військових цілей внаслідок використання ядерної зброї або за рахунок ядерних погроз. І хоча в інтерв'ю сі ен ен Джо Байден так ухилився від прямої відповіді, який, у який саме спосіб Сполучені Штати це будуть робити, в принципі, це є свідченням того, що таки адміністрація Байдена таки наважиться протидіяти ядерній загрозі Росії. Про таку загрозу кажуть все більше, зокрема розвідка Німеччини сьогодні, будемо так в лапках, скажімо, прокинулася і заявила те, що давно вже є очевидним, що Україна є, опинилася перед великою загрозою ядерного удару. Но перед водночас Сполучені Штати заявляють, що пильно стежать за Російською Федерацією і не зафіксували переміщення ядерної зброї, тож поки що нічого про це такого чіткого сказати не можна. Зате чітко можна сказати, що Росія війну програє, і минулого тижня не безпідставно Бен Воллес зафіксував, міністр оборони Великобританії, сказав, що Росія більше не є наддержавою. І це стало очевидно не тільки для усього світу, а й для самого Путіна. Але зрештою невідомо, чи могла б зупинитися війна після того, як Путін піде з влади. Наприклад, сьогодні аналітичний центр РЕНД в Сполучених Штатах оприлюднив таки, таку доповідь, де вказується, що для наступника Путіна буде дуже важко зупинити війну, і він зіткнеться з тим середовищем, яке сьогодні прагне розгортати війну, далі вести її, тобто прямо заявлено про ідеї реваншизму, які можуть бути в Росії навіть після завершення гарячої фази війни та після перемоги України. І тому для України, безумовно, буде важливим поміркувати про те, як вона будуватиме і як вона забезпечить свій потенціал оборонний саме у період майбутнього протистояння, тому що можна зараз вже казати, що найближчі, щонайменше десять років це будуть роки протистояння з потужною Росією, яка буде слабнути, але хотіти реваншу. Ось це є такою досить Серйозною для України проблемою і ситуацією, яка вимушує замислитися саме над своїми виробництвами, своїми власними технологіями, а так само і над військово-технічним співробітництвом. Бо, як відомо, і НАТО зараз розробляє можливості для відновлення О П К України, і е, існує думка про спільну, на, спільне нарощування оборонного потенціалу за рахунок, в тому числі, західних, західних країн. Тож наше майбутнє вбачається все ж таки, якщо не райдужним, то таким, яке може забезпечити нам гідне протистояння навіть проти такого сильного ворога, яким є Росія. На цьому хочу завершити і подякувати за можливість висловитися в ефірі.